двадцять третього травня при церкві Миколая Чарнецького в місті Золочеві за сприянням благодійного фонду «Міжнародна допомога «Добрий самарянин» та Міжнародного благодійного фонду «Карітас» відбулося відкриття творчої майстерні для розвитку дітей з особливими потребами в царині ремісництва виготовлення свічок. А найголовніше, для них будуть створені умови для вільного спілкування зі світом звичайних людей, що за твердженням обізнаних набагато потрібніше нам самим, адже вони роблять нас добрішими та відкривають наші серця. На цій події були присутні генеральний консул Чеської Республіки, гендиректор Міжнародного благодійного фонду «Карітас», голова районної ради, голова райдержадміністрації та секретар Золочівської міської ради.
Презентувати сьогодні одну із таких цікавих задумів, які, ну так, з Божою помочю вдалося нам зреалізувати. І, звичайно, що Бог допомагає, але не тільки своїми, як то кажуть, особисто руками. Як правило, це руками тих людей, які мають відчуття милосердя, знаєте, любові і, і поваги. І десь так Господь Бог попровадив, що ми познайомилися з паном Євгеном Адамиком. Він є директор, директор Карітасу в Зноймо Чеської Республіки. І не дивлячись на те, що де є Зноймо, а де є Золочів, так Господь Бог допомагає нам, що ми маємо таку приємну співпрацю. Дуже важливо є те, що в цій нашій співпраці наша пані Оля Стельмах, яка є віце-президентом фонду, разом із нашою спільнотою, всіма вами, які просто повірили нам, і ми не хочемо, щоб це було виглядало тільки в спосіб, що ми збираємося тільки для фотографії. Бо ми вже запустили, що понеділок і п'ятниця, третя година, і ми будемо вдосконалюватися. Кожен раз ми будемо вдосконалюватися, просто є незручності. Наприклад, коли ми цей будинок будуємо, є свої незручності. А я думаю, що наші дівчата, які є волонтерами, вони мають можливість також долучитися до співпраці і помочі для вас, дорогі батьки, наші діти. Набагато більше, звичайно, в нашому колективі є, просто не всі могли тепер під'їхати. Ми маємо приблизно сорок п'ять, сорок п'ять родин, ну, ми десь в такому ракурсі.
сорок п'ять родин. Наше життя батьків таких дітей можна порівняти ситуацію в нашій країні, тільки в нашій країні ця ситуація триває короткий час. В нашому житті цей майдан, цей весь час триває стіль, рівно стільки, скільки в нас є ті діти.
І коли навколо нас є люди, які готові нам допомогти, які готові нам, нас підтримати, які нас розуміють, які нас хочуть бачити в своєму житті, ми дуже щасливі від того, що ми є. І наші діти дуже щасливі з того, що вони потрібні, що вони можуть зреалізувати себе в деяких певних речах, які зазвичай без оцих всіх засобів вони би були неможливі для них і вони би були фактично нікому не потрібні. Завдяки отцю Михайлу, завдяки всім вам, наші діти відчувають себе повноцінними, потрібними громадянами, які щось можуть зробити. Вони, це все не є пусте, це все є дуже важливе. І щоб ми змогли змінити ситуацію на краще, ми повинні змінювати світ навколо себе. І коли ми почнемо мінятися, світ стане кращим. Коли ми будемо разом, світ стане кращим. І ви нам в цьому дуже допомагаєте, ми вам за це дуже вдячні.
Золочів нет.